Удар по газосховищам України, грантова допомога від Японії та викрадення мобілізованих. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини за одинадцяте лютого розповім вам я, Карина Луніна. Цієї ночі Росія проводила комбіновані удари, застосувавши калібри та балістичні ракети. Ціллю атаки була енергетика, зокрема газова інфраструктура. Нафтогаз заявив про пошкодження виробничих потужностей у Полтавській області. Загалом ворог запустив по Україні дев'ятнадцять ракет. Водночас наша П П О збила п'ятдесят сім російських Б П Л А зі ста двадцяти чотирьох. Ще шістдесят чотири безпілотники були локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждали Полтавщина, Чернігівщина, Харківщина, Черкащина та Київщина. У Бориспільському районі російські дрони пошкодили дитячий садок, дві школи та приватний будинок. У спорудах вибиті вікна і двері. Заклади освіти мають відновити свою роботу в очному режимі вже наступного тижня. Семеро людей постраждали внаслідок авіаударів на Харківщині. Росіяни запустили сім кабів по Золочівській громаді. Пошкоджені тринадцять приватних будинків, двох жінок і чоловіка врятували надзвичайники з-під завалів зруйнованого ворогом приватного будинку. Постраждалих ушпиталили, серед них і дванадцятирічний хлопець. На фронті ж за добу зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Противник завдав сто авіаційних ударів, скинувши сто сорок кабів, здійснив майже шість тисяч обстрілів та випустив дві тисячі вісімсот п'ятдесят три дрони «Камікадзе». п'ятдесят вісім мільйонів доларів гранту отримає Україна від Японії. Відповідний проєкт угоди затвердили між урядами. Це будуть кошти Японського агентства міжнародного співробітництва, які спрямують на проєкти відбудови, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Погрожували відкрити вогонь по військовим. На Чернігівщині затримали групу озброєних зловмисників, повідомляють у Нацполіції. Двоє фігурантів підрізали автомобілем автобус із військовослужбовцями, представились поліцейськими та, погрожуючи застосувати зброю, забрали з собою двох мобілізованих чоловіків. Спільники діяли за попередньою змовою з іншими особами та хотіли інсценувати затримання поліцією двох мобілізованих чоловіків та забезпечити їхнє неприбуття до місця служби. За такі дії фігуранти отримали по п'ять тисяч доларів за кожного з військовозобов'язаних, а тепер їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
Служба безпеки затримала на Кіровоградщині агента Р Ф та його неповнолітнього поплічника, які шпигували за військовою технікою Сил оборони. Для виконання ворожого завдання фігуранти мали приховано встановити джі пі ес-трекер на спецавтомобіль, що супроводжує колони зе ес у. У такий спосіб ворог планував у режимі реального часу слідкувати за маршрутами руху та пунктами пробуття українських військ у фронтових районах нашої держави. Для конспірації один з агентів подобово орендував житло, а комунікацію з окупантами підтримував через анонімний чат у месенджері. Слідчі ес бе у інкримінують йому державну зраду, а неповнолітній фігурант наразі співпрацює зі слідством. На Полтавщині надзвичайники дістали цуценят з-під завалів зруйнованої внаслідок російського обстрілу будівлі. Лохвицькі рятувальники почули гавкіт песиків, тож негайно розпочали рятувальну операцію. Через кілька хвилин їм вдалося визволити чотирьох маленьких цуценят. Телескоп Евклід знайшов рідкісне кільце Ейнштейна. Це перший випадок, коли світлове кільце, що оточує центр галактики, виявили завдяки інструментам Евкліда. Рідкісне явище складається зі світла від дальньої яскравої галактики за понад чотири мільярдів світлових років від нас, і її світло спотворено гравітацією на шляху до Землі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.